Тому абрикоси я посушила також, груші сушу, яблука сушу. Зараз груші ми позбираємо, щось з'їмо, щось е, зробимо. Мені дуже подобається з груш варення теж смачне. А також грушки в компотах теж смачні, але вони великі. Бачите, ну як можна в компотах зробити? Можна на чотири частинки розділити і зробити компоти. Але е, треба знати, що е, компот з груш він дуже сильно стріляє. Тобто груші бродять миттєво. Тому найкраще я роблю як компот з груш. Я просто спочатку варю грушки, потім стерилізую банки, потім туди закриваю. Отаким чином, щоб воно гарно прокипіло. Зараз будемо збирати наш чудовий врожай. Я зараз, друзі, переключаюся на себе, буду збирати ось тут. Ленчики, ще раз гарного вам дня, якщо ви зі мною, чудового настрою. Будемо збирати біля басейну. Я сказала так, біля басейну росте грушка. Ось, бачите? І коли, коли ми купаємось, я не туди показую, ось грушка. О, о. Коли ми купаємось в басейні, коли приходить внук, то тут басейн виливається, буває, що до пів басейну води виливається. І все воно йде куди? Все воно йде під грушку. Грушки цій вологи хватає завжди. Чи спека, чи не спека, їй вологи достатньо. І вона через надмірну вологість вона потріскала. Я її під, підліковувала минулої осені, підлила цинком і бачу, що трішечки стала здоровіша, так як я показувала вам, зараз переключуся, е, минулого року я показувала вам, як вона хворіла, були листочки, це початок, ніби як е, попелюха, так, попелюха це російською буде тля, ніби як попелюха починає, потім, потім воно чорніє, і потім отакий ось листочок. Це один, один вид недуги грушки. І другий був, я вам показувала, отакі листочки минулого року у нас були по всьому. Це видно, що якийсь черв'ячок туди попадає, він починає їсти і, і кожний листочок. В цьому році його набагато менше, і мені здається, саме цинк восени і допоміг тому, що грушка стала сильнішою. І е, листочки живі, хороші, отаких де-не-де, лише де-не-де таких листочків. І грушки теж стали живіші. Е, грушка потім далі йде. Спочатку ми бачимо всі ці хвороби, ми бачимо на листочках, а, ба-, а далі ми бачимо, а далі ми бачимо і на грушках. Тобто, або на плодах, на всіх плодах. Я зрозуміла так, що коли хворіє дерево, воно спочатку нам показує листочками, і потім, якщо листочки хворі, потім, звичайно, будуть і плоди хворі. Значить, ми бачимо на наших плодах, що у нас кожний плод іде з черв'ячком. О, дивіться, якраз зірвала, хотіла вам показати, і тут черв'ячка якраз і немає. Хороший плод. Зараз ми інший знайдемо. Різати я буду, я буду їх зрізати такими ножицями. Подивимося на оцю грушку. Так, ану, тут є? Мені здається, тут є. Зараз ми подивимось. Ось звідки. Тут черв'ячок заліз звідти, де було йому м'якче, м'якче, і де він міг спокійно потрапити. Ось він заліз звідси. Зразу хочу сказати, для тих, хто не був зі мною, хочу вам сказати, що зараз покажу, друзі, куди він, куди він милиться, куди він хоче залізти. В корзину. Все, пішов. Зрозумів, що місця тут мало.